Всім мої вітання, хто відкрив це відео. Так, я з вами погоджуюсь. Я давно не виставляла своїх роликів. І цей мій ролик зроблений досить давно. Це моя подорож в кваси. А саме сьогодні я запрошую вас в Ципу. Що таке Ципа? Це броварня, про яку вам розкаже дуже, на мій погляд, досвідчений знавець пива пан Юрій. Він проводить екскурсії в Ципі. Ви можете дізнатися абсолютно все про всі сорти пива, як вариться, що дотримується у пана Юрія, тому що він дійсно дуже фаховий спеціаліст відносно того, що відбувається в броварні. Це так гарно нас запрошує гостинний зал, фоє, де ви можете познайомитися з продукцією Ципи і не тільки, вибрати собі за смаком улюблений варіант пива. І, звичайно, тут ви можете замовити екскурсію з дегустацією. Я вибрала собі гарне пиво, яке я дуже люблю, це пиво Берлівайн. Про нього пан Юрій нам розкаже детальніше. Я хочу тільки сказати, що це пиво неймовірне за смаком, а вам насолоджуватися. Вам дуже люб'язно розкажуть про всі продукти, які пропонуються, а це є і перепічка, і більш міцні напої, а також сири, сироварні Васкул. Запропонують вам і вина Кахановської. Це петнатівські вина, також дуже цікаві.
Декілька слів хочу розказати про особливий сорт пива, пиво, яке називається Ципа. Ми варимо експериментальні сорти ципа і експериментальні сорти пива нашого. І один із них у нас є на столі особливий, і з ним потрібно більше працювати, як Як і з такими сортами, ми варимо це пиво в стилі Barley Wine. Воно міцненьке по алкоголю, але гарне, ароматне і, ну, смачне. Але ще додаток цього, ми витримуємо його в бочках, або вірніше в діжках, вже будемо говорити.
В бариках. Тепер є ще таке слово – барики.
Барики. І 12 місяців бочки із-під вина. Не буду детально, є різні бочки, різне вино, але ми є підприємство, де проводить реставрацію діжок, ми в них беремо, бувші в вжитку ці бочки, і воно ще набирає аромат і смак додатково того продукту, який був у бочці. Так що зараз ми знаходимося на броварні Ципа. Я називаю це велике гніздечко Ципи, бо це вже слідуючий крок нашого розвитку. Ципа народилася в ресторані через дорогу, який називається Бокорош, і там маленьке, невеликого об'єму обладнання для варіння пива, де Ципа народилася. Там варочний котел на ножках, маленька кастрюля і яйцеподібні бродильні чани. І в зв'язку з цим названо Ципа. А зараз ми знаходимося вже на великому гніздечку Ципа, де ми варимо цікаві і більше вже нашого пива. Обладнання виглядає так. Це вже сучасне обладнання. Виробник, ну, скажу, це Угорщина Зіптех. Наші колеги дуже гарно працює, не тільки блистить, а й варить гарне пиво. Варимо ми багато сортів, багато експериментуємо, але варимо унікальні сорти із нашими інгредієнтами. Наприклад, є традиційно солод, хміль, вода і дріжджі, але ще плюс є у нас пиво, де ви п'єте і відчуваєте аромат ліса, хвою. І ми дійсно беремо, збираємо гілки нашої смереки і додаємо під час бродіння в пиво. Так само наші трави. І багато-багато унікальних сортів пива.
Розкажіть про пиво на молоці. Це темне пиво.
Так, це темне пиво, темний сорт пива. Воно зварено в стилі Milk Stout. І ми назвали Ципа на молоці, а люди вже думають, що ми там такі даємо молоко з нашої ферми. Це по стилю воно називається Milk Stout, але там додається трохи лактози. Лактозу не їдять пивні дріжджі, а вона чуть зм'ягчує смажену гірчинку темного солода, а наоборот додає такий кремовий гарний смак і аромат. І людям подобається. Ну, є простий стаут, а це Milk Stout, але ми назвали його на молоці. Отак воно є.
Дуже гарно дякую, але ще у вас є дуже гарне пиво, яке називається Гуцул Іпа. Гуцул – це таке традиційне закарпатське Слово, але скажіть, як поєдналося гуцул і іпа?
Ну, ІПА це ну, міцненьке вже пиво, по алкоголю міцненьке і насиченою гірчинкою, і ще й аромат гарний. І ми зварили, є ІПА у нас просто, а коли ми це, і це підійшло, воно таке смачне, як гірські, як у горах все смачне, але я рахую, що таке міцне, темпераментне, з гірчинкою, як гуцул. Гуцул і так ІПА, і воно так зв'язалося. Щось до гуцула ближче.
Дуже вам гарно дякую, пане Юрію.
На здоров'я пийте.
Закінчилась невеличка екскурсія по броварні Ципа з паном Юрієм. І я наголошую, що саме в цій ресторації Бокораш народилася Ципа. Оце маленьке гніздечко, про яке нам розповідав пан Юрій. І, до речі, хочу наголосити, що є в мене такі відвідувачі мого каналу, які мені трохи дорікають, що я не в певній мірі висвітлюю тот чи інший момент, не все розказую, наприклад, і про Рахів. Мої шановні, я хочу, щоб ви відвідали ці місця, щоб ви побували в цій атмосфері. Я впевнена, що вам сподобається, може, навіть більше, як мені. І я дуже радію тому, що ви там буваєте. А з вами була Вікторія. На все добре, гарних днів!